І ми повертаємося зараз до столиці, безпосередньо до Шевченківського району. Знаємо, що там є руйнування унаслідок масованої атаки. Вигоріли кілька квартир у багатоквартирних будинках. Стеля в одній із кімнат взагалі обвалилася. І от в якому стані зараз мешканці багатоповерхівки, з ними вже поспілкувалася наша журналістка Юлія Глущенко, яка з нами на зв'язку. Юлю, вітаємо тебе. Це також квартира, я так розумію, яка постраждала в результаті сьогоднішньої атаки. Чи з мешканцями ти встигла поспілкуватися? Що вони кажуть? Тобі слово, будь ласка.
Так, Настю, дійсно, я продовжую працювати ось тут, на 9-му поверсі цієї багатоповерхівки, де і сталося сьогодні влучання російського шахеду сюди, на 9-й поверх. І ось ця безпосередньо квартира, в яку я зайшла, вона вщент знищена. Тобто, якщо в інших квартирах іще де-не-де, в якихось кімнатах можна побачити вцілілі ліжка і шафи, то ось у цій абсолютно немає нічого. Тут лише можна припустити, он в самому кутку бачимо, що є плита, раковина, тобто щось таке металеве, що залишилось, а все те дерев'яне, всі шафи, весь одяг, воно все повністю було знищено і зруйновано. Власне, ось ця квартира – це та, де проживала дружина зі своїм чоловіком. І от, власне, нам сестра жінки розповіла про те, що коли стався ось цей вибух, то подружжя перебувало у квартирі, і жінка встигла вибігти, чоловік також встигав вибігти, але в останній момент вони згадали про свого кота, повернулися його забрати, і на чоловіка впала плита, і, власне, у нього зараз є значні ушкодження, його забрала швидка. Тобто ось ви бачите, що позаду мене дуже багато усіляких руйнувань, дуже багато цегли. Он зараз вам оператор показує, що у ванній кімнаті з крану тече вода, її неможливо зупинити. Тут уже підходили хлопці, намагалися якось її, цей кран полагодити, не виходить. Ну і також, окрім того, вигорівші стіни повністю скрізь, ви бачите ось тут, що просто погоріла уся проводка, так, ну і безпосередньо от навіть двері металеві, які були при вході в квартиру, їх, бачите, ось так дуже сильно навіть погнуло і сам замок. Тому це навіть щастя, що мешканцям цієї квартири вдалося взагалі вибратися із неї, тому що могли двері просто заблокуватися. Ну, тут постраждали ось так масово всі квартири, окрім однієї. Одна квартира, вона вціліла, ось можете бачити. Тут за нашими спостереженнями і думками люди її лише купили і почали робити ремонт, тому що тут багато можна бачити мішків, де лежать обдерті шпалери. Тут бачимо мішки з там цементом, тому Прогнозуємо так, що тут планувалося робити ремонт, і очевидно, що, як ви бачите, тут стіни такі ще не обгорілі, тут стіни вціліли, ну і думаємо, що тут і не проживали люди. Ми, в принципі, не знайшли людей з цієї квартири, тому думаємо, що, на щастя, із ними все добре. Але я поспілкувалася із жителькою сусідньої квартири, яка проживала там зі своєю донькою, і вона розповіла, що застала цей момент вибуху в укритті, але загалом, що з її квартирою зараз і які її подальші дії, давайте почуємо в прямій мові.
Наша квартира, ми живемо на 9-му поверсі, як бачите, з цієї сторони немає вікон, та сторона повністю зруйнована, балкон вилетіло, кімната моя, у мене маленька дитина, ми разом там відпочиваємо в цій кімнаті, все повністю згоріло і між нами і сусідами стіна теж розвалена, там все в розвалинах, все зруйновано.
Як ви застали цей вибух і чи не постраждали ви і ваша родина?
Ні, ми були в укритті. Як тільки ми там почули перші вибухи, ми відразу в піжамах, <laughs> в чому були, там в цьому спустились.
На ту сторону, яка більш-менш ще не постраждала,
Це зі двора, там ще якось.
да, потрапили ви в квартиру, там вдалося, може, речі якісь забрати?
Да, тільки що ми ходили, забрали все, що могли. Таке, не те, що треба <laughs> в першу чергу.
Найбільше тут постраждали 9 та 8 поверхи, тому що безпосередньо на 9-й і стався, 9-й поверх і був ось цим епіцентром вибуху, але тим не менше поверхи нижче вони також постраждали. І окрім вибитих вікон, там є дуже масштабні затоплення, тому що пожежники працювали тут на 9-му поверсі, вони тушили ось цю пожежу, все, власне, робили всі роботи, які були необхідні. Ну і через це, от ви зараз бачите, як просто всі сходи, вони мокрі, і окрім того, що вони мокрі, так тут ще і ця вода стікає уся чорна, тому що все було вигорівше, і ця вода безпосередньо, вона ще й замивала ось цю чорноту. Ну і це все просто от стікає, ви можете бачити зараз по сходах, і от я також проходила сюди повз і крапає просто на мене, тому так зійду в сторону. І поки я тут підіймалася на 9-й поверх, то квартири сусідні бачила я, що власники, було відкриті двері, і я бачила, як власники там квартир на 7-му і 6-му поверхах, вони просто вимочували підлогу, тому що Води було дуже багато, прямо по кісточки. І ось зараз ви бачите, це вже сьомий поверх. Так, бачите, які тут зараз вологі стіни, тому в квартирах цих нижче, хоч і вони вціліли, і хоч і вікна є, але все одно тут поки що неможливо проживати, принаймні поки ще тривають ось такі відновлювальні роботи. Тож ось така ситуація зараз у Шевченківському районі столиці. Я і мої колеги продовжуватимуть працювати тут і в інших локаціях, аби інформувати вас про найактуальніше і найважливіше.